Випустила Фенді на вулицю, і уже сонечко з'явилося. Я тут пополивала квіточки, попилесосила сьогодні. І знаєте, що ще робила? Я на це потратила 2 години свого часу. Але я зробила. І що я зробила? Оце Вікуліна сумочка, шопер. Ось така. Тут вона отак на кнопочці. Я зняла з неї лекало все. І такий шопер пошила один в один. Єдине, що я сюди кнопочку не пришивала. Ну, по-перше, в мене її нема. А по-друге, думаю, вона мені й не потрібна. Це Віка тут носила косметику, таке ось щось. Не знаю, а потім стала носити її в АТБ. І оце останній раз, коли вона робила мені закупку, не разом зі мною, а сама, то вже вона брала отаку сумочку. Ну, а тепер мені лишила, каже, тобі ж вона потрібна, я потім заберу. Ну, і я оце таку теж пошила. Але я тут зробила два кармашки. Це так, для чека або для чогось небудь. Ну, мені так захотілося. І оце я витратила 2 годинки, щоб пошити такий шопер. Теж на плече, о, ну, одинакова. По всіх розмірах, навіть оцей загиб по 7 сантиметрів, як і тут. Оце я таким займалась. Зараз вроді потепліло, вийшло сонечко, я випустила Фенді на вулицю і зараз вийду теж з нею погуляю. Просто хоча б погуляємо. Оце я така мастериця. Буває, не хочеться нічого робити, а буває оце натхнення прийде, то й зробила. Вітер не стихає, ну не такий, як вчора. А ця красуня вже, дивіться, це ж я її випустила, вона гуляє, тепло. Зараз я тебе почухаю. Так, ну да, я в гараж іду. Тут у мене є пакет для сміття, і я з пилисоса витрушую. А ти чого сюди? Тобі тут не треба. Красуня. Ох, ти ж і красуня. Ну, сьогодні вже такий день, що можна щось і робити. Але щось не хочеться. І ще трошки рано, мабуть.
Чекає. Ти чекаєш? А чого ти трусишся, на дворі тепло? Просто вітерець. Красуня, ти де бігаєш? Де ти бігаєш? Ой, чудо. А, це ж я там вибивала з шланги, не шланги, а то водосточна ота труба. <laughs> Що, може, попало, вона винюхує. Ну, я хочу сказати, якщо ще завтра і декілька днів така буде погода, то можна щось вийти і поробити. От. В першу чергу закопати оті стовпчики. А зараз піду позбираю оці бутилки, що пляшки. Забуваю, що це пляшки, що повилітали. І ще знаєте, що хочу? Отам у мене була альпійська гірка під черешнею. І там були ж оці камінці. І зараз деякі не дістала, то зараз подостаю, вони ну, вимились, видно, з дощем, наверх вилізли. Оце піввідра камінців назбирала. Ось на цій, ну, де була гірка. І там зараз викопала ямку, пляшки позбирала. Ну, тут, може, ще якісь будуть камінці вилазить, то вже потім. Бо тротуарку тут ніхто поки що не буде закладати, як планували. Може, й якісь квіточки посію, ну, щось буду робити. А це зараз винесла з хати ось тюльпани, бо пропадають в хаті. Тут уже більше, ніж у хаті. Чи жарко їм, не знаю. То я зараз їх сюди посажу. Ну, буде діло, буде, не буде, на той рік буде. Ось якось так. Не знаю, де Фенді. А, оно. Фенді, Фендюша, що ти там уже піймала? Красуня. Ось так висадила, а то вони такі якісь бліді. І більше не буду гратися це в хаті, заморачуватися. Хай ростуть на дворі. Фендюшка, що ти там? Трішки підемо погуляємо і підемо вже додому. Ну, тут, бачите, ось які вже повилазили, і вони зелені, ось такі. От. Деякі, може, треба зайти поправити, незрозуміло, але нехай. Ну, я вже сьогодні нагулялась від душі. Ось дивіться, може, видно ото коло по центру і навколо кола вже скільки їх там посходило гарно. Отож заморачувалась і всередині. Ну, це, може, потім кудись іще перероблю, а може, не знаю. Мені дуже хочеться сюди журавля.
Але вони такі дорогі. В прошлому році 700 з чимсь гривень було. І кажу, та ні, це вже занадто, не буду я його брати. Обійдуся без журавля. Ну, поки що так постоє, я дещо, може, відтіль заберу багатенько камінців туди до центру. Так багато землі мені не треба садити. Не буду. Що ти там жуєш? Фу! Фу! Мені 600 кущів томатів, звичайно, я не буду садити, і 200 не буду, <laughs> як раніше. Ну, може, до 100 штучок 60. Ось туєчка пропала одна, он бутилка зірвалася, ну нічого. Так, що тут? Ну, нічого тут поки. Весною будемо дивитися, що. Оце ж участок перекопаний. Це ж я вручну копала і там. А коли тут не було цих пляшок, ну, мені копав син, зять копав, Алексєєвич, поки колінця працювали, копав. Ну, він дуже довго, це чоловік покійний. Він дуже довго копав, він оцю діляночку на 3 дня розділяв, йому важко було це робити. Ось. А потім, коли моїх дітей не стало, мені допомагав Наталін Саша. У них є той культиватор, і ну, гарно, раз-раз, а тепер вона й сама не знає, як буде в неї. Це ж у мене один участок, а в неї ж два. Не знаю, як вона буде. Ну, тут малинка, тут ось так. Щось пропало, щось росте. І Фендюха біга. Ой, день дуже хороший, трошки, трошки прохолодно, але от на сонечку то тепло. Приходили звірі, я їх годувала. Всі. Вже кажу, та ви що? Скоро моя вулиця вся буде сюди йти. Ну, це так. Зараз погуляємо ще трішки і підемо додому. Оце ж, бачите, люди добрі, часник як зійшов. Це ж рано, ну, звичайно, рано. У лютому місяці вже такий. Ну, це свій, там десь Валя мені присилала канал «Моє господарство», то той не зійшов. Ну, я його ж пізненько садила. Ось тут скільки мені оце листочків грабати. Та я посередині їх отут перекопаю і буде добре. Ну, багато полуниці, але вона корисна, навіть при цукровому діабеті її можна їсти. Так що хай росте. Ось.
Ну, що ти скажеш? Пішли додому? Пішли, пішли, бігом. Пішли додому, пішли. Ходім додому. Давай. Давай, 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 швиденько. Давай. Ось так. Йдемо додому вже. Нагулялися більше години, годину і 20 хвилин гуляли. Пішли. Куди? Додому. Давай, давай, пішли. Пішли додому, лапи миті, відпочивати. Йдем. Швиденько. Ну, я йду. Перша мене прибігла. <laughs> Ну, давай. Побігла, я виключила телефон. Стоять! Фенді! Стоять! Де вона там? Я тут поки. Ага. О, там у мене прикрито. Ну, вона така, що лапами відчиняє. Зараз я роздягнуся тут. Це ж та одежа в мене, що я на двір виходжу. Я тут роздягнуся і візьму тебе, підемо лапи мить. Добре, красуня?